Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку метішливим комашкам, метеликам, бджолам, особливо мурашкам. Доброго ранку сонечку ясному, любим малятам і усьому прекрасному. Сьогодні ми з вами відправляємося у подорож за пригодами у світ комах. Погляньте, яка гарна галявина. Сонечко світить, все квітує, тільки щось комах я не бачу, жодної не видно. А давайте подивимося ближче. Ой, скільки тут комашок у траві. Яких комах ви бачите? Так, тут зібралися коник, бджілка, метелик, бабка, муха, мураха, божа корівка, оса, жук та джміль. Скільки ж всього комашок? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Комах на галявині десять. Давайте тут залишимося та трішки пограємо. Погляньте, які тут ростуть незвичайні ромашки та літають дивовижні бджілки. Як ви гадаєте, на що вони схожі? Звичайно, вони схожі на геометричні фігури, так як і серединки ромашок. Я пропоную вам посадити бджілку на ромашку. Подивіться уважно та скажіть, якої форми ось ця бджілка? Так, трикутної. На яку ромашку ми її посадимо? Так, на ромашку з трикутною серединкою. Ось бджілка вже й прилетіла на неї. Якої форми ця бджілка? Звичайно, овальної. На яку ромашку ми її посадимо? Так, на ромашку з овальною серединкою. На яку геометричну фігуру схожа ця бджілка? Так, на прямокутник. Куди ми її посадимо? Так, на ромашку з прямокутною серединкою. І остання бджілка якої форми? Так, вона круглої форми. І летить вона на ромашку з круглою серединкою. Розумнички! Я та дивовижні бджілки дуже задоволена грою, а ми вирушаємо на наступну галявину.
На цій галявині стоїть вулик та літала бджілка, яка збирала нектар, щоб зробити смачний мед. І зараз ми з вами допоможемо бджілці пролетіти до свого вулика. Ці клітинки з квіточками, що ми бачимо, це доріжка бджілки до вулика. Тож підказуватимемо бджілці, в який бік їй правильно рухатися цією квітковою доріжкою. Зараз бджілка по квіточкам має полетіти вниз чи вгору? Вірно, вниз. А далі доріжка пролягає вправо чи вліво? Вправо. Тепер куди має летіти бджілка? Вгору. А далі? Так, вправо. А потім? Вгору. І знову куди? Вірно, вправо. Тепер шлях бджілки куди пролягає? Вниз. Далі вправо. А тепер вгору. Далі знову куди? Вправо. І до вулика бджілка рухається по квіточкам куди? Вниз. Молодці. Ось ми й допомогли бджілці дістатися до свого вулика. А ми з вами зустрічаємо мурашок. Вони дуже працьовиті комашки, будують собі ось такі будиночки-мурашники і зносять туди їжу. Подивіться на них уважно. Кожен мурашник має свою цифру, яка позначає, скільки мурашок живе в цьому мурашнику. Скажіть, скільки мурашок живе в цьому мурашнику? Так, тут живе дві мурашки. Одна вже приповзла до мурашника. Скільки мурах ще повинно приповзти? Звичайно, одна мурашка. Ось вона вже поспішає. Скільки мурашок біля мурашника? Так, їх дві. Всі мурашки приповзли до цього мурашника. А скільки мурашок живе ось у цьому мурашнику? Звичайно, три. Одна мурашка вже приповзла. Скільки мурашок ще повинно приповзти? Так, дві мурашки. Чи всі мурашки приповзли до мурашника? Так, три мурашки біля мурашника. Скільки мурашок живе в наступному мурашнику?
П'ять. Дві мурашки біля мурашника. А скільки ще мурашок повинно приповзти? Вірно, іще три мурашки. І ось вони вже поспішають до свого мурашника. Тепер біля мурашника п'ять мурашок. Скільки мурашок живе в цьому мурашнику? Чотири. Дві мурашки вже приповзли до мурашника. Скільки ще мурашок повинно приповзти? Так, дві мурашки. Вони повзуть до свого мурашника. Скільки мурашок зараз біля мурашника? Чотири. Вони всі повернулися додому. А ми прямуємо далі. На цій галявині також мешкають наші маленькі друзі-комашки. Кожна комаха мешкає біля певного числа, але деякі числа загубилися. Тож уважно розгляньте картинку та скажіть, якого саме числа немає. Біля числа чотири мешкає коник-стрибунець, а біля числа шість мешкає бджола. Яке ж число загубилося? Вірно, число п'ять. Хто мешкає біля числа п'ять? Так, це метелик. Погляньте, будь ласочка, на наступну картинку та скажіть, хто мешкає біля числа один? Так, муха. А біля числа три? Вірно, мурашка. Яке ж число загубилося? Так, число два. І біля двійки мешкає сонечко. Дивимось далі. Біля числа вісім хто мешкає? Бабка. А біля числа десять? Так, це жук. Тож яке число загубилося? Вірно, число дев'ять. Хто мешкає біля числа дев'ять? Оса, розумнички. Прямуючи далі, на своєму шляху ми зустрічаємо гусеничку, яка так кудись поспішала, що розгубила свої частинки. Тож давайте їй допоможемо та зберемо усі частинки гусенички. Усі частинки гусенички круглої форми, різного кольору, і на кожній частинці є цифра. Ми маємо поставити ці частинки гусенички по порядку від одного до п'яти. Тож першою буде частинка з цифрою один. Якого вона кольору?
Так, вона жовтого кольору, тож ставимо її першою. Наступна частинка з якою буде цифрою? Так, з цифрою два. Якого вона кольору? Так, вона фіолетового кольору. Ставимо її наступною. Потім після двійки буде частинка з цифрою якою? Так, три. Якого ж вона кольору? Блакитного. Ставимо її наступною. А після частинки з цифрою три буде яка частинка? Так, з цифрою чотири. Якого вона кольору? Червоного. І останній кружечок з якою цифрою? п'ять. Якого він кольору? Зеленого. Ставимо його останнім. Ось ми з вами і допомогли гусеничці. А наші пригоди у світі комах добігають кінця. Я сподіваюся, вам сподобалося проводити час разом зі мною та маленькими друзями-комашками. Ви були просто розумнички. До нових зустрічей!